Нам вдалося збалансувати систему. Ми зробили місто Житомир, Житомирську область, напевно, пунктом незламності для всієї країни, тому що відключення були мінімальні. Не можна сказати, що на 100%, але нам це вдалося. І не жаліючи своїх ліній, економічний, звісно, тут був момент, де ми багато понесли збитків, але разом з тим ми перемогли.
Працівники обленерго відновлювали лінії електропередач одразу після російських ракетних обстрілів.
Якраз тоді, пам'ятаю, в той період ми були тут, відновлювали електропостачання, ремонтували лінію електропередач. Чи було нам страшно? Так, було страшно, але незважаючи на цей страх, ми робили свою роботу, тому що це наша робота, ми мусимо допомагати людям, країні, державі.
Ідемо в наступний опалювальний сезон, ми вже зараз готуємося. На жаль, війна ще не закінчена, і ми повинні зараз уже як ніколи зробити висновки з попереднього опалювального сезону, і вже для того, щоб наступний опалювальний сезон ми не дали ворогу жодного шансу занурити нас в пітьму. Ми зробили вже досить багато додаткових резервних ліній, ми вже наростили майже втричі від попереднього обсяги аварійного запасу, і ми не зупиняємося. Ми теж усвідомлюємо, що наступний опалювальний сезон ми знову повинні постачати електроенергію і тримати людей в теплі, в світлі, з водою, і щоб наші підприємства працювали.